Протягом всієї історії Україна виборювала свою незалежність. Українці, як ніхто, знають, що незалежність можлива тільки тоді, коли є люди, які готові за неї боротися. Це люди, які за неї воюють і знають її смак. Україна має співуча між на нею на колишкому брав. Я люблю твої древні вручи, коли зеленно славні бра. Ти одвічна у пісню слові, я думаю, сивого кобзаря. Україна моя казкова, наше серце для тебе співа. Живи Україна, живи для краси, для правди, для сили, для воїн. Співа Україну, як рівні, як вітер широкого поля. На сторожі кордонів і суверенітету завжди стоять її волі, безстрашні і хороб. Навіть коли ми чуємо вибух, що не припиняється з 24 лютого, ми знаємо, що наші бійці на позиціях. Вони б'ють окупанта, і кожен з них з України в серці захищає наші сім'ї та міста. Україн багато на великій карті, але серед них вона твоя єдина. Її люби, не бой завжди на варті. Оце твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мова на долоня, тепла і щира. В неї в серці українська мова, її душі. Україна то не звук, і не просто слово, Україна серця солов'їна мова. Україна то земля вкрита стиглим житом, що так сонячно сія під небесним німбом. Україна то стіжки, мов церковні зводи, Україна то стежки наших родоводів, Україна то отця мутрі настанови, Україна то серця, сповнені любов'ю. Україна то дитя на руках у мам, то одвічні відкриття бранду світлі храму. Україна це й ти, і я, і всі ми осяганні з висоти Божими очима. Як ти любиш Україну, мій маленький друже? Нашу рідну Україну люблю дуже, дуже. З Україною нікого в світі не боюся, і щоранку я до тобто, Бога за нею молюся, щоб була щаслива, дуже щоб була багата. Я люблю її так дуже, як маму і Ви, тата. Це люди, без яких це свято неможливе, дорогі захисники і захисниці. Завдяки вам ми маємо знову жити на своїй землі, у своїх будинках, відпочивати, трудитися, навчати і навчатися. Святковий день 24 серпня, Як хочеться усмішок, і пісень. Бо Україна незалежна, запам'ятайте, люди, світлий день, Існивезда заповідна мрія, бажання і надія поколінь. Це почуття свободи серця гріє і піднімає думи височини. Відчина наша рідна Україна, ти йдеш дорогою до щастя і весни. любимо тебе так вітинові і вірно. Маленькі, щирі дочки і сини, У наші серці верби кавліни, і калини, І рушники, що в квітах на стіні. Щира любов до України, такої зкові мамині пісні. Наша мати рідна Україна, в твоїх садах, що бачить солові. Для нас ти на наймаліша єдина, бо ми бачимо, твої. Бажаємо сили та енергії в боротьбі за вільне майбутнє нашої держави. Щиро дякуємо за самовіддану службу українському народу за виконання своїх обов'язків з патріотизмом та самовідданістю. З ним незалежності ми висвітаємо. Україну любити щиро бажаємо. З Богом ласки усі не гаразд. Українську силу не дати укради, українську історію бережно знати, українську гідність не дати топтати. Прадідів, козаків. Тихо, шанувати, мову сім'ю, цепу свою захищати. Ми завжди будемо пам'ятати високу ціну нашої незалежності та вірити в наших військових і нашу перемогу. З нами незалежності, вітаю Україна, вставай, борися до кінця за світле, чиста, мирна народ та вільна краще майбутня. Не забувано ти герой, котрий пішли на беса, ти, що рятують Україну, ціна власна. Нехай вогонь патріотизму назавжди горить у ваших серцях, а горизонти можливості для нашої країни тут безмежні. Нехай віра в себе та в нашу Україну буде неславною опорою, на не шляху до перемог. Бажаємо вам, дорогі наші захисники, міцного здоров'я, невичерпаної енергії та безмежного мізму Здійснення великих справ для нашої батьківщини, сил і добробуту усім захисникам і захисницям, хто служить Благо нашої держави, усі, чиї зусилля і мета спрямовані задля нашої перемоги, натхнення і нових досягнень на службі. Даю Україну і бажаємо вменини не залежності усьому неба над головою, влади грамотної та мудрої, демократії необової, щоб народ не голодував, наскіпив не і не нарікав, щоб роботи багато було. Щоб дорогий рівні, щоб люди багатіли і в Україні жити хотіли. Нам не залежить. Вітай, у України, удень серед небі вихідний. Ти подумай про вітчизну, про рідний ті, скільки різних випробувань випової. Подумки скажи, дякую, батьківщині, великі свої. У день України всіх знайомих привітай на слова. Побажаю щастя, хороших успіхів у справах. Зі святом. Слава Україні! Героям слава!